Кожна друга людина, бляха, жбурляє банку в стіну. Тому, коли мене питають, що я п'ю, то відповідаю: львівське, те, що різдвяне.
Приходить до бару каджит. Сміх у залі. Охоронці сміються з каджита, який п'є скуму. Каджит жбурляє дві пляшки скуми у стіну. Заходить якось до бару кропивач кропивумен.
Кропивачику, я м'якнула, питай.
Вона вже мікнула. Вона виходить з бару, виходить.
Коли мене питають, чим я займаюся по життю, то відповідаю, що я стендапер на Кропивачі. Після цих слів на мене дивляться, наче на мрійливого шизоїда, який ніхуя не розуміє в гуморі та ляпнув щось неіснуюче у реальному світі. Нібито це взагалі не робота, і вона нікому не потрібна, навіть самим кропивачерам. Але ж я сам до цього дійшов. Перед тим я дуже багато читав анекдотів, дивився смішні відео на Ютубі, фільми, сміявся, постив кумедних котів і зрозумів, що мені більше всього подобається стендапити. Мені тепер соромно говорити, що мені подобається саме ця професія, бо вона занадто популярна, та кожен вважає, що це тільки ходити по сцені та розмахувати руками. Саме тому туди лізе аномальна кількість людей, яка шукає швидкі шляхи у стендап. Туторіали, курси по стендапу набирають найбільшу кількість переглядів на Ютубі. Мені тепер не подобається словосполучення «стендап-комік», бо це на слуху і не смішно. Кожна бляха друга людина хоче стати стендапером. Тому коли мене питають, чим я займаюсь, я просто кажу, що я безробітний, і все.
Ну давай, розкажи мені про сенс іміджборд. Не подобається йому тред, ти диви. А варитися з тими самими дебілами роками тобі подобається, рагулю. Яка це нахуй безосібність, коли ти як жаба в болоті сидиш і лише за тональністю кумкання розпізнаєш іншу жабу, хоч її і не бачиш.